Добрий день, діти! Отже, продовжуємо з вами вивчати цікаву науку хімію. На минулому уроці ми з вами познайомились з таким поняттям, як хімічний елемент. А сьогодні розглянемо, як же називати такі хімічні елементи і як їх позначати. Отже, хімічний символ – це скорочений спосіб представлення елементів у хімії. Зверніть увагу на малюночок справа. Кожний символ складається з однієї або двох літер. Якщо символ складається з двох літер, то завжди пишіть першу літеру великою. Елемент не можна розкласти на простіші речовини. Для чого ж взагалі в хімії ввели значення хімічних цих символів? Символи забезпечують стандартизовані способи представлення елементів. Тобто в усіх країнах світу хімічні елементи позначені стандартними символами. І подорожуючи різними країнами, ви не будете лякатися різних хімічних реакцій, ви їх зможете спокійно написати незалежно від того, якою мовою ця країна розмовляє. Отже, вони пропонують стислий і простий спосіб представлення елементів в хімічних рівняннях і усувають необхідність написання назви кожного елемента. Розглянемо з вами деякі з хімічних символів. Отже, гідроген позначається символом H, походить від грецького гідро та дженес, що означає народження або утворення води. Це найпоширеніший елемент у Всесвіті. О – оксиген, походить від грецького оксі та дженес, що означає народження або утворення кислоти. Цей елемент необхідний для життя на Землі. Карбон, наступний елемент, позначається символом С, походить від латинського карбо, що означає деревне вугілля, зустрічається у всіх відомих формах життя. Також розповсюдженими елементами є нітроген, натрій, хлор. Зверніть увагу на те, як пишуться ці хімічні символи. Нітроген підходить, походить від грецької нітро і дженес, що означає утворення селітри. Цей елемент складає близько сімдесят вісім відсотків атмосфери Землі. Склад повітря ми вивчали з вами в курсі «Пізнаємо природу» в минулому році і говорили, що основним газом повітря є азот, а азот саме утворений з нітрогену.
Натрій, елемент, назва якого походить від грецького натріум, це дуже м'який метал, його можна порізати звичайним ножем, як вершкове масло, і цей метал легко тьмяніє під впливом повітря, тому у нього є особливий спосіб зберігання, про який ми поговоримо трохи пізніше. Хлор. Назва цього елемента походить від грецького хлорос, що означає зеленувато-жовтий. Цей елемент і речовина, яку утворює цей елемент, широко використовується в дезінфікуючих і чистящих засобах. А тепер я вам пропоную ось таке завдання. Перед вами декілька символів хімічних елементів, і ви можете звернутися до періодичної системи, і давайте протягом двадцяти секунд спробуємо з вами знайти елементи в періодичній періодичній системі і е, проекспериментувати, як же вони називаються. Отже, час пішов. Перевіримо те, що ми з вами знайшли. Елементи часто називають на основі їхніх характеристик, речовин, з яких вони видобуті, або способу їх виявлення, або за назвою міфологічних істот, місць чи видатних осіб. Всі хімічні елементи, відомі на сьогоднішній день, розміщені в періодичну систему хімічних елементів. Більш детально з цією системою ми з вами познайомимося на наступному уроці. А тепер попрацюємо з підручником, відкрийте сторінку шістдесят один і шістдесят два. Перед вами табличка, де записані символи хімічних елементів, чотири символи – гідроген, нітроген, оксиген і карбон, і ще три. Давайте з вами знайдемо за підручником, що це за елементи і де вони розповсюджені в природі. Працюємо разом. Дякую за увагу. До побачення!